Вітаю всіх! Як назвати, хто дивиться це відео, скаже, що це колхоз, і буде правий. Дехто ж скаже, що це дуже гарна ідея, і піде по цьому же шляху, теж буде правий. Але і ті, і інші зійдуться на одному, я думаю, зійдуться на одному такому моменті, що кращої конструкції, ніж оця, яку я зараз вам представлю, по обрізці заднього моста москвича чи Жигуля, просто не існує. Чому причина? Чому я так поступив? Тому що у мене новий трактор має теж задній міст москвича. І коли я його робив, я укорочував полуосі, так як всі укорочують, я взяв, розрізав отак от наїскось, потім взяв четверть, вибрав, позаварював, гарно проварив. І вони мене 1,5 року працювали гарно, але 2 дні тому назад я дав гарну нагрузку, і вона тільки був такий звук, хлоп, і вона в мене по шву взяла і лопнула. Тому цей варіант, який з розрізанням полуосі посередині і його зварюванням, мені вже не підходить. Є інший варіант. Інший варіант роблять люди, беруть, просверлюють цю полуось. Тут просверлюють. От, потім обрізають, потім проходять тут, обточують її і вставляють у цю, так сказати, цей футляр, який вони взяли і сверлом пройшлись. Це дуже гарний варіант, але теж вона значно <clears throat> понижує крепость цієї ресори, тому що ми знімаємо цементований слой, самий крепкий слой, який є в полуосі, занижуємо її діаметр і таким чином теж Мені не підходить. І я вирішив зробити таку полуось, яку я зробив на попередньому тракторі. А в мене на попередньому тракторі стоїть задній міст ГАЗ-51. І от уже 30 з лишнім років ці полуосі без жодних зауважень працюють і працюють до цих пір. Які б я нагрузки не давав. Тому я вирішив зробити так і тут, по такій же схемі. Тому, хочете мене зараз називайте хто як хоче, але я вам говорю, що кращої полуосі по крепості ви не знайдете і не зможете зробити. Як я цю полуось зробив? Як ви бачите, я вчора взяв уже в токаря, тому я ще на дачу не їхав, поїду на дачу, я її поставлю. Одна це у мене тут полуось на столі, друга лежить у мене в сумці. Дві полуосі я забрав у токаря. А тепер давайте по порядку, як це можна зробити. Кого це цікавить? Дивіться. Значить, перше, що треба зробити, коли я взяв зовсім нові полуосі, тому що ці вже не підходять, які були розрізані. Я їх купив. Потім взяв болгарочку. І отут є, може камера передасть, є такі виступи. І тут є чуть, чуть ниже, і ще один був виступ. От по цьому виступу я отаким чином, отаким ось чином я розрізав. Отут розрізав болгарочкою полуось, обрізав її. І в мене получився отакий флянець, як оце бачите, а оця полуось стояла от тут. Я її теж обрізав потім. Коли я обрізав оцю полуось, відокремив її, тут, у цьому флянці, по центру є отвір. І цей отвір, і по цьому отвору я взяв сварку на максимальні обороти і почав робити отвір, пропалювати отвір. Отвір діаметром такий, щоб туди зайшла полуось. Ось ця полуось, яка ви бачите.
Чому я не звернувся до токаря, щоб там зробити цей отвір? Я не звернувся тому, ну, скажуть некоторі, що це деякі, що це колхоз. Ну, колхоз, звісно, колхоз. Але цей колхоз <clears throat> вигідний тим, що я набагато краще <clears throat> потім я набагато краще я проварю оці дві сторони. Тому якби я звернувся до токаря і тут ідеальні були шви у мене, то я би ці шви пройшовся, а не проварив би внутрішності. Тому я взяв, пропалив ці отвори, вставив цю полуось в цей отвір, от, відцентрував дуже гарно. Оце саме тяжке в мене було проблемно відцентрувати. І проварив з одної і з другої сторони. І проварив так, що оцей шов у мене з'єднаний із цим швом. Як бачите, тут у мене є деякі прогалини, я спішив, варив, тому що мені треба було дуже швидко токарю віддати. І тут я ще пройдусь сварочкою, оці всі нюанси. От, але проварив так, що тут сплошний шов, і тут сплошний шов, і цей шов десь займає більше 5 сантиметрів десь, мабуть, якщо взяти оцю відстань до цієї. Тобто ця полуось вварена у флянець так, що я думаю, що вже ну ніяким чином не можна її просто звідти вибити, від'єднати, поламати чи ще щось. Тепер, коли я оце все поставив, заварив, у мене виникла ще одна проблема. Полуось з цієї сторони, де стояв підшипник, ось вона. Оце ця полуось, отут стояв підшипник, а тут стояла втулка, яка запорна втулка підшипника. Так от, конструкція тут така, що оця частина рівна по діаметру, однакова, а тут вона йде полуось на звуження. Тобто де діаметр ось цієї полуосі з цієї сторони, і діаметр тут, де стояв підшипник, зовсім інший. Якщо я поставлю підшипник, нічого не роблячи, ось сюди, на це місце, де він повинен бути, то він мене буде просто болтатися. Ось дивіться. Ой.
О, дивіться, бачите, як він болтається. Тому я вирішив взяти сюди, наплавить електросваркою метал, наплавить метал. Наплавив так. Головне, щоб тут, де стоїть підшипник, щоб була, кажуть, найкраща наплавка. От тут я не сильно там заморачувався, тут буде втулка стояти. І ця втулка, потім я візьму, пройдусь електросварочкою її тут, ну, для того, щоб <clears throat> крепості, щоб вона гарно трималася, я її прихвачу сварочкою, і все буде окей. Тому я після того, як наплавив, я взяв, віддав токарю підшипник, він взяв у розмірі і обточив мені з таким розрахунком, щоб вона сюди одівалася з гарним натягом. Оце таку я роботу провів. Розміри оці я давати не буду, тому що в кожної полуосі будуть свої розміри. А тепер, кого цікавить, я розкажу, як я зняв підшипник і запорну втулку, котрих можна використовувати іще раз. Тобто я нічого там не повредив. Їх можна ставити назад, і вони будуть працювати, як і потрібно. Значить, після того, як я відрізав полуось, буду показувати на цій полуосі. Значить, я відрізав флянець і між флянцем, тут от у нас буде флянець, і от між флянцем і самим підшипником ще є втулка. Ця втулка, вона крутиться. І вона має виступ такий. Тобто цю втулку необхідно також обрізати разом з полуосю. Для того, щоб вона не болталась, я б взяв, прихватив електросваркою до полуосі з одної сторони, потім її посередині розрізав. Як я посередині розрізав, я цю частину викинув, а ця частина втулки, яка прилягає до підшипника, вона просто знялась. Після цього я взяв трубу таку по діаметру, щоб вона була така, як внутрішня частина підшипника. Оця, це Не більше. Потім поставив цю трубу, яка на цей підшипник, поставив трубу і взяв великий гарний молот. Саму полуось я поставив на камінь. У мене такий великий камінь у дворі вкопаний там на камінь, і зафіксував цю стойку, цю полуось в такому положенні, щоб вона вертикально стояла. І перед цим я професійним феном, я навіть не паяльною лампою не грів, професійним феном оцю втулку, яка запорна, я нагрів до такої степені, щоб вона тільки була така гаряча. Ну, не дуже там нагрів. І коли я пару раз стукнув гарно молотом, два рази я стукнув гарно молотом, вона пішла зніматися разом з підшипником і знялась без всяких проблем. Ну, таким чином я легко зняв втулку і зняв підшипник. На цьому все, друзі. Всім бажаю добра і до зустрічі.